Все-таки те, що президент повернув до Верховної Ради і змусив в дуже короткий термін виправити помилки, на що це вказує?
Ну, в першу чергу це вказує на те, що на сьогоднішній день це чи не найактуальніша тема для нашого суспільства, особливо для тієї частини суспільства, від якого війна достатньо далека. А корупційні махінації, які відбуваються у нашій владі, вони зовсім поруч, і кожен їх бачить кожного дня, коли мільярди проходять у бюджеті не для забезпечення переміщених осіб, не на будівництво для них квартир, будинків, чи не на армію реально, не на дрони, коли ми донатимо, а гроші з бюджету кудись зникають, незрозуміло на що, на клумбочки, квіточки. Тому дійсно така історія потрібна. Да і ми бачимо те, що наші депутати міняють машини, відпочивають на дорогих курортах. Ну, явно це не на часі.
Так, ви знаєте, ви зазначили, що люди донатять, але є інформація про те, що кількість цих донатів е, значно зменшується. Е, і е, тут важливо додати, що за літній період е, вони впали, і потрібно просто закликати людей повертатись до того, щоб підтримувати нашу армію. Але е, давайте ми з вами обговоримо важливе питання. Ми сьогодні вже торкались частково тем Угорщини, Румунії. Е, Нагадаю, що Угорщина не видаватиме Україні придатних до військової служби біженців, заявив заступник прем'єр-міністра країни Жолт Шем'єн в коментарі місцевому виданні ей ті ві. Але є інформація ще інша із Румунії. А далі ми з вами це все обговоримо. У прикордонних населених пунктах в Румунії почали будувати укриття. На території громади Читалкой помітили велику кількість військових і вантажівок з будматеріалами. Минулого тижня Нацкомітет з надзвичайних ситуацій в країні ухвалив рішення розбудувати сховища для мешканців сіл над Дунаєм і про направлення повідомлень у разі загрози. Зокрема, йдеться про село Плауру з населенням лише кілька десятків людей. Воно розташоване навпроти українського Ізмаїла. У Міноборони Румунії підтвердили будівництво двох сховищ. Укриття будуть розміром майже дев'ять на два квадратних метри, заввишки приблизно півтора метра. Нагадаю, в ніч проти четвертого вересня Російська Федерація масово атакувала південь Одеської області дронами. Уламки двох Б П Л А виявили на території Румунії саме у селищі Плауру, де зараз будують укриття. Ну, а напередодні знаємо, що наш головнокомандувач пан Залужний їздив так на ті території і спілкувався з нашими сусідами про те, а як захистити Дунай. І ось певні такі рішення, але е, чи, знаєте, ефективні ці рішення? Можливо, дійсно потрібно говорити про П П О і П Р О, які будуть встановлені по берегу Дунаю, а тут вони просто поки що копають сховища. Як ви це прокоментуєте?
Ну, насправді, одне іншому не заважає. Має бути і протиповітряна оборона, і мають бути сховища, бо ми розуміємо, що навіть уламки падають, ми розуміємо, що навіть частини уламків П П О можуть падати, як ми бачили, на територію, і нести загрозу для цивільних мешканців. Тут, на превеликий жаль, дуже важко вирахувати точну траєкторію, де що може впасти, щоб не нашкодити саме мирним мешканцям. Намагаються хлопці з П П О це робити, але дуже важко. Це така історія, коли треба готуватись до будь-якого сценарію. Тому румуни правильно все роблять. Єдине, що якщо допомогти Україні, допомагати дійсно протиповітряною обороною, авіацією, дронами, технікою, то ми б ще рік тому змогли посунути росіян, якби раніше почалася ця допомога, і не давати їм робити такі масовані обстріли, бо тоді в нас були дуже непогані шанси, коли ми в контрнаступ перейшли і відвоювали свої території. Саме тоді ця техніка була найбільш потрібна, а зараз вона просто горить. Вона необхідна настільки, що це розуміє вже вся Європа, і вони кажуть, не дивлячись на те, що ситуація в Європі з фінансами не така гарна, як хотілося б, але вони кажуть, що будуть допомагати Україні всім, чим необхідно, і стільки, скільки потрібно.
Але знаєте, тут цікавий момент. Ну, по, за нашим прикладом, якщо є сховище, то має бути якісне оповіщення. Що таке оповіщення? Це сирена, яка вказує на те, що е, є повітряна небезпека. Так? І якщо е, в наших сусідніх країнах, які вже є частиною е, європейської території, будуть лунати сирени, які відповідають такому вже, знаєте, е, військовому настрою, то мені здається, і населення буде змінювати свій настрій.
Звісно, буде змінювати, бо ми бачимо, війна е, приходить в будь-який населений пункт. В Україні також досі є ті населені пункти, які не розуміють, що таке війна, що таке прильоти, І навіть сирена для них не дуже часта історія.
Але я, знаєте, я про той настрій, що, можливо, угорці і румуни будуть провокувати свою владу все-таки більш ефективно співпрацювати з Україною і дійсно обговорювати е, спільні проекти, як захистити, бодай, там наші Карпати чи якусь частину Західної е, України. І я так думаю, що і угорці, і румуни, і поляки могли б встановити свої системи, щоб хоча б частково е, з свого боку е, закрити небо так над Західною Україною. І якщо якийсь безпілотник чи якийсь інший об'єкт намагається пройти е, поряд з руслом Дунаю, е, то працювали б не тільки наші П П О, так, а й П П О наших союзників. Чи це спровокує е, глобальну таку міжнародну проблему і виведе війну на зовсім інший рівень?
Ну, в першу чергу місцеве населення, особливо якщо брати Угорщину, воно скоріш буде штовхати свій уряд для того, щоб вони якмога більше зусиль докладали до того, щоб з'явився мир в Україні. Тому такий мирний договір нам стовідсотково не потрібен, бо для населення тих територій це мир на будь-яких умовах, їм все одно, бо це не їх території. Тому навряд чи таке. Ну, а другий момент, те, що ви кажете, достатньо важко використовувати е, протиповітряну оборону НАТО е, в конфлікті, як вони вважають, бо вони не називають часто війною е, в Україні. Бо тоді вони війдуть у війну з Росією на нашій території. Тому є і правові моменти, і моменти, що дійсно вони досі, якщо цього не зробили, то вони бояться робити і тепер. Їм легше віддати протиповітряну оборону нам.
Так, ну і, на жаль, знаєте, у нас є такі е, політичні компоненти, які також нам заважають. Ну, от, зокрема, е, в Угорщині е, прем'єр-міністр Віктор Орбан називає нас хунгарофобами, так, і знову там робить такі закиди, які просто відштовхують е, всю країну від об'єктивної, адекватної співпраці, але нам це буде заважати е, для того, щоб правильно оформити наш вступ до Є С і пройти цей шлях. Так? От що ви скажете, хунгарофоби, це про що взагалі?
Ну, насправді так починають говорити ті політики, які, як то кажуть, місцеві князьки і намагаються за рахунок національної ідеї виїжджати на своїй території. І враховуючи те, що той же самий Орбан свого часу провокаційно надягнув шарф фанатський, де була намальована так звана Велика Угорщина, яка зачіпає, той малюнок зачіпає частину нинішніх територій інших країн, про що можна казати? Такий політик Він намагається за рахунок цієї ідеї, ну, це, скажімо так, Путін в мініатюрі або Гітлер в мініатюрі. Люди, які намагаються за рахунок чужих територій вигравати політичні баталії, це вони не економісти, вони не дбають про свій народ, вони думають тільки про території. Бо території, знаєте, як із старого двопілля, трипілля. Вони не вміють ефективно використовувати свої території, вони намагаються загарбати чужі.
Ви знаєте, якщо ми говоримо от за наших сусідів, варто зрозуміти, які ризики є у Польщі і чи звертає вона на те увагу, тому що е, знову така інформація. Розпочався новий етап таємного ввезення ядерної зброї до Білорусі. Е, для секретності компоненти ядерки везуть залізницею невеликими групами п'ять-шість вагонів. Е, про це зазначає Хартія дев'яносто сім, це е, білоруське видання, яке зараз працює з території Європи. Спільнота залізничників Білорусі, зокрема, інформує, що вона зафіксувала відправлення трьох таких поїздів ще у серпні, потім четвертого та п'ятого вересня, і зараз продовжують фіксувати, що є ешелони, які готуються нібито до відправлення. Чи варто, знаєте, нам на це звертати увагу, Польщі? І в цілому НАТО має якось, знаєте, по-новому подивитись на всю цю історію? Тому що, ну, був певний період, коли ми вже перестали боятись всього, що е, може нас очікувати з території Білорусі, але...
Ну, насправді, давайте так. Ядерна зброя, яка є у Росії, може використовуватися для ураження території нашої майже з будь-якої точки Росії. Тому яка різниця, звідки вона, з Білорусі чи з Росії? Так само це стосується і Польщі, і стран Балтії, та й Європа. У Росії є ракети, які можуть долетіти до будь-якої точки Європи, несучи ядерну зброю. Скоріше, розміщення ядерної зброї в Білорусі – це Росія просто розширяє свої кордони, не вдалося розширити за рахунок України, розширяє за рахунок Білорусі. Лукашенко достатньо довго петляв і не хотів бути союзним, союзною державою. На сьогоднішній день його вже ніхто не питає, він вже стає де-факто частиною Росії. І розміщення ядерної зброї про це каже. А Лукашенко просто болванчик, який виступає по телевізору і озвучує ті наративи, які дають йому з Росії. А ядерну зброю росіяни де схотіли, там і розмістили в Білорусі.
Так що тут нічого дивного немає і нічого небезпечного, наднебезпечного, додатково небезпечного також немає.
Ну що ж, поки у нас є можливість ще з вами спілкуватись, хочу поставити ще одне питання. Окремо ес бе у влаштувала окупантам бавовну під час псевдовиборів в окупованій частині е, Благовіщин, Запорізької території, йдеться про Благовіщене. Про це повідомляє низка українських медіа, е, посилаючись на власні джерела у Службі безпеки. Три українські дрони «Камікадзе» поцілили у так звану виборчу дільницю, де зберігалися вже заповнені бюлетні. До повідомлення додають ось таке. Ну що ж, бачимо, що, знаєте, окрім е, тактичних успіхів, напевно, тут ще є дуже гарний інформаційний успіх, тому що ми говоримо про гібридну війну, е, і наш ворог повинен розуміти, що будь-які дії на тимчасово окупованих територіях будуть покарані, так, силами е, захисту. Е, і як ви прокоментуєте ось такі епізоди?
А насправді Служба безпеки України дійсно дев'яносто відсотків успішних операцій, які проводяться за лінією фронту, це Служба безпеки України. І ні для кого не секрет, що вони на сьогоднішній день найефективніші щодо боротьби за лінією фронту. Їх спецоперації – це дійсно приклади для багатьох іноземних розвідок, спецслужб. Те, що зроблено на сьогоднішній день, кожний крок, те, що робиться, він дійсно не просто наганяє страху на колаборантів, на ФСБшників російських. Він показує, що жодна, жодна клітинка території окупованої або російської не є безпечною для окупантів. Вони будуть знайдені і ліквідовані на будь-якій дільниці. І це, про це чітко каже Василь Малюк, голова Служби безпеки України. Він неодноразово казав, що ми знайдемо всіх. Тому краще нехай двоє ведуть, ніж, ніж четверо несуть. І це працює, і воно буде працювати далі. І які б не знаходили на сьогоднішній день схеми захисту, ми бачимо, що все одно наші пробивають ці схеми захисту і доводять операцію до логічного завершення. Це ефективна робота, і вона буде продовжуватись, бо на нас напали, не ми напали. Це наш захист, ми маємо захищатися таким чином.
Так, ну і варто нагадати, що ця ефективна робота, вона є спільною Ес Бе У, ГУР та Сили спеціальних операцій, і вони показують свою ефективність не тільки на землі, в повітрі, а вже і на водоймах. І, зокрема, ми почали панувати в Чорному морі. Нагадаю, що були повернуті так звані вишки Бойка, і тепер е, є така інформація, що ми можемо не лише, знаєте, контролювати рух і знищувати ті е, судна, які є на поверхні, але й, можливо, тепер зможемо і діставати ті е, човни, які знаходяться е, під водою. Як ви вважаєте? Тому що, знаєте, в нас давно вже анонсували, що з'явиться малюк, <laughs> який може е, працювати, ну і, скажімо так, на великих глибинах.
Ну, насправді, давайте на сьогоднішній день не озвучувати те, що робиться. Коли прийде час, нам наші служби покажуть, що в нас є, що воно може, що це за техніка. Але те, що на сьогоднішній день Росія не є господарем Чорного моря, це вже однозначно. Її удари по нашій зерновій інфраструктурі, я думаю, також місяць-два ми знайдемо протидію цьому, і росіяни не будуть господарями і в небі над Чорним морем. Тому ми поступово, але рухаємось к повній стовідсотковій обороні захисту України і не дамо росіянам господарювати ні на землі, ні в воді, ні в повітрі.
Ну що ж, Олексій, дякую. Нагадаю, політичний експерт Олексій Курпас був з нами на відеозв'язку.